Одного разу гуляв борсучок на лісовій галявині, як раптом почав дощик накрапати. Засмутився борсучок і пішов у хатину. Коли це чує, сміх на дворі. Вийшов, дивиться. А то жабеня по калюжі стрибає і сміється.
А що ти робиш?
Питає борсучок.
Дощику радію. Ква. А чому? А тому, що можна по калюжах поплигати. Ква. Та хіба ж дощику хто радіє? Та всі радіють. Піди подивись. Ква.
От борсучок вирішив перевірити, чи ще хтось у лісі радіє дощику. Аж дивиться, зайчик, лапки вгору тягне, сміється.
А ти що, зайчику, дощику радієш? А як же? А чому? А тому, що можна шубку вимити. Буде вона в мене чистенька і блискуча.
Пішов борсучок далі. Чує, в хатині лисичка співає. Зайшов до неї барсучок та й питає.
А ти, лисичка, що, дощику радієш?
Звісно.
А чому?
А тому, що квіточки мої швидше зійдуть. Гарно буде біля моєї хатинки.
І справді.
Погодився борсучок та й пішов далі. Бачить, їжачкова хатинка. Зайшов, питає.
А ти, їжачку, також дощику радієш? А то як же? А чому? А тому, що можна цілий день книжки читати.
Пішов борсучок далі. Коли це чує, хтось під кущиком плаче, аж то мишка.
А ти, мишко, що, дощику не радієш? Де там? Ніби гуляти, ніби веселитися.
Рюмсає мишка.
Та ти що? Навпаки, дощик — це ж те, що треба для веселощів. Коли йде дощик, можна і шубку вимити, і книжечки почитати. А ліс який стане гарний після дощику. А головне, можна по калюжах поплигати. І справді, а я б засмутилася,
Погодилася мишка.
А давай разом веселитися.
Запропонував борсучок. І почали вони під дощиком вистрибувати, а потім ще й підтанцьовувати.
Одним словом, навіть сам дощик не сподівався, що в лісі буде так весело.